ARMY BTS UA презентує Думки ARMY Ери BTS. П'ята ера. Відкриває п'яту еру 12 квітня 2019 року. Map of the Soul – Мапа душі, шостий міні-альбом Map of the Soul Persona. В цьому сенсі персона означає маска, образ. Альбом знов же ж таки розділений ніби на чотири частини. Він містить абсолютно різні треки на різні теми. Основна тема – тема особистості та іміджу, образ якого створюється навколо особи, персони. Мова про наші маски в соціумі. Інтро персона. У своєму інтро РМ запитує, хто ж я? Він не знає себе від певного непорозуміння із собою, він ніби бореться, щоб дізнатися про своє місце у світі. Він розповідає про тривожність, яка виникає через його множинні особистості, персони, і це заплутує його в пошуку істинного себе. Boy with Love – ця пісня про справжнє кохання, про те, як хтось знаходить щастя у маленьких, незначущих речах. BTS кажуть, що вони пов'язані не зі славою, а з армією. Фанати роблять їх хлопчиками з коханням. Продовжує п'яту еру сьомий міні-альбом Map of the Soul 7 21 лютого 2020 року. RM пояснив, що Map of the Soul 7 знаменує 7 років їхньої спільної діяльності, а також 7 – це, звичайно, символ вдачі. Ну, не забудемо, що і хлопців семеро. Interlude Shadow – сольна пісня Юнгі про розмову між Юнгі та Шугою. Юнгі в чорному на сцені – це Шуга, який досяг всього, чого він хотів. Влада, популярність, гроші тощо. Юнгі ж у бежевому, світлому, в коридорі – це Шуга, який тільки-но мріє про це. Шуга з минулого ще не має вплив над Юнгі, на відміну від Шуги у теперішньому. Пісня Black Swan була єдиною з найважливіших з нового альбому. Тому хлопці дуже ретельно продумували хореографію для кліпу та виступів. Основне посилання пісні «Роби свою справу». Це також є і першими рядками треку взагалі. У пісні йдеться про життя творчих людей і про те, як їм важко продовжувати жити своєю справою, не зупинятися і не піддаватися уявній критиці з боку.
Не падати духом. Ця пісня натхненна цитатою Марти Грем «Танцюрист помирає двічі». Вперше, коли перестає танцювати, і ця смерть набагато болючіша. Саме про це і співають хлопці, про те, як, ставши всім відомими зірками, світовими знаменитостями, вони можуть втратити любов до своєї справи, тим самим втративши самих себе. Пісня «On» про складні душевні муки ліричного героя. Мембери, немов уламки від дзеркала, формують цілісний образ персонажа, тобто слова кожного – продовження потоку думок та пошуку шляху героя. Outro Ego – сольна пісня Джей Хоупа. Ego коротко розповідає глядачам про зображення музичних випусків BTS за семирічну кар'єру, а роздуми Джей Хоупа про його долю як музиканта виділяються на екрані словами. Друкарські літери, ефекти протягом усього відео додають веселості та барвистості африканської ритмічної поп-пісні. Дякуємо за переклад та озвучку ARMY BTS UA. Залишайтесь з нами, слухайте українське, всіх любимо. Файтін!